Перший з трьох мамографів вже прибув до Буковинського онкоцентру. Обладнання медзакладу надав Міжнародний ядерний комітет. Це не перша співпраця з МАГАТЕ, адже раніше онкоцентр отримав від них лінійний прискорювач. Важливо, що ці проекти вдалося реалізувати в умовах повномасштабного вторгнення.
Це досить довготривалий процес, і партнери зі світу повинні були побачити в нас, що ми дійсно відповідальні, що ми можемо реалізувати ту всю стратегію, ті плани, які були нами погоджені з Міжнародним ядерним комітетом. Ми заявили, що ми втілимо і реалізуємо ці всі проекти. Вони побачили, що перший цей лінійний прискорювач, він справді реалізований, працює, ми надаємо медичну допомогу всім, хто до нас звертається, гарні результати, гарні відгуки. Досить багато пацієнтів вже проліковано. І наступним етапом це діагностичне обладнання, а саме мамограф, який дасть змогу, ще раз кажу, на ранніх стадіях діагностувати онкологічні захворювання у жінок, саме які пов'язані з раком молочної залози.
Нині у лікарні проводять реконструкцію приміщення, після чого розпочнуть монтаж обладнання. Перший мамограф встановлять у поліклінічному відділенні онкоцентру.
З 2020 року Національна служба здоров'я ввела досить жорсткі покази, протипокази, вимоги до обладнання. І це обладнання повинно було бути цифровим, щоб можна було звітувати перед Національною службою здоров'я. На жаль, в нашій установі не було такого обладнання, то цих 5 років ми не надавали цю послугу, адже не відповідали тим вимогам, які вимагає Національна служба здоров'я щодо обладнання, на якому проводиться той чи інший вид діагностичної послуги, якщо ми говоримо за мамограф. То зараз з нового року ми вже будемо контрактуватися, всі, хто буде до нас звертатися, буде отримати цю послугу безкоштовно.
Після проходження діагностики жінка отримуватиме консультацію рентгенолога та онколога-мамолога. Послугу планують запустити вже з нового року. Крім цього, онкоцентр найближчим часом отримає ще два нових мамографа.
Це Україна, Франція, це Міністерство охорони здоров'я керує цей проект, і транскордонний, це наш заклад і партнери з Румунії, також в процесі реалізації, також ще один. У нас в сукупності на протязі 2-3 місяців у нас буде встановлено 3 мамографи, які значно покращать діагностику і зробить з Буковинського клінічного онкологічного центру сучасну діагностичну базу в плані діагностики раку молочної залози.
Цифрові мамографи для Буковинського онкоцентру вкрай необхідне обладнання, адже рак молочної залози є одним із найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок. Після повноцінного запуску в роботу обладнання медичний заклад планує запровадити низку скринінгових програм, аби якомога більше жінок вчасно проходили діагностику і попереджали недугу. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.